Доброго дня, шановні аграрії! Мене звати Володимир. Сьогодні ми з вами перебуваємо на Черкащині на огляді посівів озимого ріпаку. На сьогодні вже кінець першої декади жовтня місяця. І, слава Богу, закінчились дощики. Ми маємо зараз час для того, щоб провести обстеження та попрацювати, власне, по морфорегуляції озимого ріпаку, а також підчистити злакові види бур'янів, які на сьогоднішній день присутні. Ми сьогодні з вами побуваємо на двох полях. Власне, перше поле, де потрібно проводити першу морфорегуляцію, оскільки тут був посіяний ріпак по технології протіл, тобто стрічковий посів. Та на наступному полі ми побуваємо там, де необхідно робити вже другу ріст-регуляцію, оскільки там був проведений посів по традиційному обробітку ґрунту, це оранка. Тому давайте, власне, оглянемо, як виглядають на сьогоднішній день рослини. Ось так виглядає наш ріпачок. Ви можете бачити, що посів був здійснений після збору попередника без обробітку, стерню, так званий стрічковий посів. І з 15 вересня по даний час випало на даній локації близько 100 мм опадів. Тому в господарства не було можливості, щоб вчасно зайти і провести першу рістрегуляцію. Я думаю, в багатьох з вас теж такі проблеми були. Що ми маємо на сьогодні? 1, 2, 3, 4. BBCH 14, 3, 4, 5, BBCH 15. Тобто в середньому в масиві ми маємо стадію розвитку BBCH 14, BBCH 15. Тому, звісно, необхідно працювати вже більшими нормами морфорегуляторів, таких як фолікур та тілмор. На даному полі рекомендація буде стосовно норми це 0,8-0,9 літрів на гектар. А також ми маємо ще одну проблему, це все-таки злакові види бур'янів, в даному випадку це пшениця. І як ви бачите, деякі є масиви, де зовсім критично. Вже йде конкуренція, затінення і так далі. Тому необхідно працювати комплексно. Можна застосувати в баковій суміші ачібу в нормі 1,7-2 літра на гектар, плюс фолікур або тілмор 0,8-0,9 літрів на гектар. Для того, щоб і провести морфорегуляцію, і, власне, зняти конкуренцію з боку падалиці пшениці. Ну що ж, їдемо на наступне поле. Отож, шановні, ми з вами перебуваємо вже на оранці, на наступному полі. Як ви бачите відразу, що проблема з злаковими бур'янами всього-навсього тільки на краю, на обсіві, тому ми можемо застосувати ачібу тільки на краєві внесення. Ситуація по ріпаку кардинально відрізняється від попереднього. Вже він більший по стадії розвитку. Дехто часто приймає рішення, дивлячись візуально на ріпак. Проте в жодному випадку не потрібно цього робити. Як ви бачите, листя лопате і відразу питання напрошується, що він уже переростає, необхідно його досить жорстко контролювати. Проте це зовсім не так. Необхідно завжди робити поперечний розріз і дивитися на точку росту. Давайте подивимося, де він густіший, так буде правильно. Як він виглядає. І, власне, я вирву зараз одну з рослин, розріжу її і подивимося, як вона виглядає в поперечному розрізі. Отож, шановні аграрії, ми маємо ось такий розвиток рослинки. Досить гарно розвинена вже. Як ви бачите, заклала досить багато вже бічних бруньок. І морфорегуляція попередня була проведена ще 3 тижні тому, більше як 3 тижні тому. Тому ви можете спостерігати, що точка росту вже починає потрошку наростати. Тому в таких масивах ми рекомендуємо провести морфорегуляцію виключно або фолікуром, або тілмором, проте в нормі літр 200 на 1 гектар. Таким чином це допоможе стримати на наступний тиждень другий його, оскільки передають плюс 17, плюс 20 градусів Цельсія температуру, для того, щоб все-таки він не почав розганятися та не витягнув точку росту над поверхнею, що знизить, власне, його зимостійкість. А також не забувайте про бор. Бор все-таки необхідний в даний період часу. По-перше, він зробить клітини еластичними, якщо навіть повернуться похолодання або приморозки, то його не буде розривати і не будуть формуватися тріщини, які в подальшому можуть загниватися. Тому, власне, на цьому полі рекомендація внесення <clears throat> або тілмору, або фолікуру в нормі літр 200, плюс додаємо бор в баковій суміші. Я вам дякую за увагу. Бажаю вчасно провести морфорегуляцію та, власне, комплекс осінніх польових робіт. Та до зустрічі в полях.